Футбольний привіт, друзі! Знову з вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ну, ми продовжимо грати за Шахтар у Лізі Чемпіонів. Поїхали! Всім дякую за вашу підтримку, за вашу активність, за ваші лайкоси. Ну і сьогодні ми приїхали на Сантьяго Бернабеу грати проти Реалу таким складом. Не знаю, наскільки нам все вдасться. Нагадую, що на каналі, друзі, тривають кар'єри за еф сі Річмонд у FIFA двадцять три, ну і за Одеський Чорноморець у пі ес двадцять один. Трохи на паузі, ну але вже ось скоро розпочнемо. Я трохи прихворів, ви знаєте, тому не знаю, можливо, когось там підбишує мій, мій голос, ну, закладено ніс, але вже набридло лежати, нічого, нічого не робити, так можна взагалі здуріти, тому ось так, вирішив хоча б щось пограти. Ну, а кар'єри вже нехай очухаються повністю і вже потім будемо продовжувати наші, наші кар'єри. Ви бачили розташування, ми на третій позиції знаходимося, ну і зараз, зараз, зараз треба, не знаю, хотілося б ще одне очко забрати. В попередній серії, хто не бачив, друзі, подивіться, ми таки зіграли на Донбас-арені проти мадридців з рахунком два два, у нічию вдалося. Вдалося. Ну і були там місцями близькі навіть до перемоги. Ну, сьогодні буде супер важко, тому що в себе вдома Реал це просто це якась, ну, не стримати, не стримати цих гравців, особливо, особливо напад. дванадцята хвилина, перший кутовий. Модріч, Вальверде, Вальверде обходить нашого захисника, веде в центр. Родріго тут опиняється далі. Мілітао, Мілітао вже пробиває і добре, що хоча б ні-, нікому з наших гравців м'яч не влучив в руку. Менді з м'ячем. Е, не просто, вже не просто відчуваю, тому що, ну, ще пак. Е, при всій повазі, ну, де гірники, і ми граємо сьогодні проти, без перебільшень, кращого клубу у світі. Карім Бензема проходить таки, ні, ось нарешті зупинили. Юхим Конопля. На Шведа, до Шведа м'яч не доходить. Таке враження, що нас на полі не одинадцять, а десять. А, ух, привезли все ж таки. А мадридці не, не одинадцять, а двадцять. Вдвічі більше, ніж ми. Ну так, принаймні, все виглядає, так все відчувається. Ну як же ж так? Ну захист, блін. Ну, а, ну можливо, там такий нещасний випадок. Родріго, Родріго, півгодини вже позаду, ми програємо на Сантьяго Бернабеу, удар по воротах, ну і знову не рятує наш голкіпер. Вже два нуль, ще в першому таймі, Тотовицький. Можливо, зараз спробуємо щось створити. Мар'ян Швед. Мар'ян Швед, Юхим Конопля з м'ячем, можна накидати туди. Ну тут Куртуа, величезний, височенний Куртуа забирає без проблем м'яч до рук. Вдається таки зупинити тут гравця в білій формі. Ще один кутовий. Останні п'ять хвилин в першому таймі. Реал Мадрид, Шахтар два нуль.
два нуль, друзі. два нуль, два нуль, Модрич з м'ячем. Лука Модрич, також ветеран, Бензема. Ну, Бензема це взагалі незмінний, незмінний форвард, незмінний центр, центральний нападник мадридської команди. Я навіть його не пам'ятаю. Ну, чи де він грав? В Олімпік Ліон, мабуть, що. Ну, вже й не пам'ятаю. Лише з Мадридом він в мене асоціюється. До речі, і Кріштіану Роналду в мене також з Реалом асоціюється, як не крути. Навіть не з Манчестер Юнайтед, ну десь трохи із Манчестера, але більше з Реалом. Ну ось тут Трубін не дозволяє влетіти в третьому м'ячу в наші ворота. Вінісіус. Переграли доданий час, але рефері не зупиняє гру. Може тут? Ні, дає грати. Модрич, Модрич. М'яч вибито, ну все, чекаємо. Дочекалися таки, друзі. Перерву. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Знаходьте посилання в описі під відео. Відпочинемо трохи. Так, що у нас тут? Ну, Ласіна Траоре, це таке. <laughs> Ласіна Траоре, як завжди. У мене є там дружбан один, він його взагалі, знаєте, як називає? Лашина Траоре, нате нам ще один. три нуль, три нуль, посипалося, не знаю, посипалося голи, як, як ото начебто хтось підійшов, увалив з ноги по груші і посипалися груші. Ну, переходимо вже на іншу схему. чотири три три будемо грати з вінгерами. Давайте, Бондаренко вийде, трохи вище туди буде допомагати лінії нападу. Богдан Михайліченко, ну і що, можливо, Трубіна зняти чи, чи що робити з ним? Чи що з ним робити, з цим Трубіним? Давай, Андрій П'ятов. Андрій П'ятов, ну взагалі. Взагалі Трубін не грає. Він у нас в кар'єрі в нашій, в нашій кар'єрі за еф сі Річмонд. Ух, Вінісіус Джуніор тут втікає і щось так трохи... А, ні, я вже хотів сказати, що попахиває ще одним голом. Ні. Андрій П'ятов на досвіді вчасно вийшов з лінії. Тарас Степаненко. Степаненко вперед, Бондаренко. Бондаренко з м'ячем віддає в центр Траоре. Ласіна Траоре помиляється. До Тотовицького м'яч таки не доходить. Тібо Куртуа, пресингуємо, вмикаємо вже високий пресинг, можливо, це десь там якісь плоди свої принесе. Помиляються ось так от, ну, вже такі маленькі плоди є. Мадридці починають, починають помилятися, і тут атака триває, нарешті такі, ну, хоча б таким чином отримаємо можливість забити хоч один м'яч сьогодні. Тоні Крос змінює Родріго, ну а в нас хто? Мар'ян Швед підходить до позначки. Ну фіг зна, Мар'ян Швед, Мар'ян Швед, ну Траоре, мощність тут що? Бондаренко, нехай Тотовицький б'є. Тотовицький на то заслуговує, він у нас непоганий турнір проводить. Тотовицький проти Куртуа поклав по різних кутах.
три один. Бензема з м'ячем. Вінісіус Джуніор. Вінісіус Джуніор, ну я не знаю, як тут захищатися. Ну, коли граєш на, на Ultimate ще в кар'єрі, як я вже говорив, ну там хоча б гравці прокачуються, зростають, розвиваються, удар повз ворота. І ще якось можна. А от коли команда на дві голови гірша, аніж проти якої ти граєш під керуванням штучного інтелекту, то кудись навіть захисники всі розбігаються, ні пресинг не працює, ні хера. Позиційно програємо. Бензема з м'ячем. чотири один, друзі. чотири один на Сантьяго. Тоні Крос. Буде удар з далекої відстані. Навіть Андрій П'ятов тут не врятував нас. п'ять один. Ваші ставки, друзі, в коментарях. Де там, скільки ми ще сьогодні пропустимо. Єдине, ну, програли, то програли. Херня те, що різниця погіршується в нас. А це може зіграти свою, свою роль. Я нагадаю, що я ставлю за мету потрапити, так скажемо, навесні до Ліги Європи. Буде більш реалістично і більш, мабуть, що цікаво там нам буде грати з нашим рівнем гри тут у FIFA. Ну, моя думка, що десь трохи розробники цієї гри недолюблюють гірників, тому що у справжньому житті гірники набагато цікавіше грають, набагато краще відчувають один одного на футбольному полі. Вінісіус Джуніор тут нас пробачає. На, Юхим Конопля отримує попередження. А це ще одинадцятиметровий і нати. <laughs> шість один. Реал Мадрид, Шахтар Донецьк. Ось така жирнюча крапка в цьому, в цьому протистоянні, але ми ще маємо два тури. Ми ще маємо два тури, все ще попереду. І таким чином Реал десять, Лейпціг шість, у нас чотири очки, Селтік три. Залишаємо за собою, так скажемо, можливість зіграти, потрапити хоча б до Ліги Європи. Ну, чисто теоретично ще можемо й до ел че навесні, до однієї восьмої, не знаю. На виїзді гратимемо далі, друзі, матч проти Селтіку. Все ж таки не побачив я різниці, тому Анатолій Трубін буде захищати наші ворота і надалі вперед. Футбол більше, ніж гра, друзі. Знову ми граємо на виїзді. Це вже в нас п'ятий ігровий день, п'ятий тур групової стадії. Селтік приймає Шахтар Донецьк. Всім хочу подякувати за вашу активність. Буду вдячний вам за лайкос та підписку. Бережіть себе, не хворійте. Їжте якомога більше вітамінів. Прррр. Не знаю, чи вдасться нам тут пограти в свій футбол. Ну, зараз буде все вирішуватися, друзі. Все вирішуватися. Ми маємо чотири очки, Селтік три. Е, нічия. На рахунок нічиї, ну там буде, буде багато що залежати в наступному, від наступного матчу. Тому сьогодні треба зібратися вже максимально і показати клас. Спробувати зіграти на рівні. Передача на Шведа. Мар'ян Швед дуже бліденько взагалі в турнірі. Судаков вище воріт, куди ти гилиш? Це ж не американський футбол.
Селтік, Селтік в атаці. І це дуже небезпечний гравець, котрий зараз м'ячем майже втрьох зустріли, таки не зупинили. Буде удар по воротах, заблоковано, м'яч влучає в руку. Доброго вечора. Це так називається. одинадцятиметровий, ну і цей чувак буде пробивати. Буде пробивати нашому Анатолію Трубі, ну в нього чуйка. Що-що, а це він тягне. Демонструє клас, браво. І в кар'єрі в мене він в Річмонді чимало відбив одинадцятиметрових, хоча зараз я там придбав е- іншого голкіпера. Ну, але і Трубін у нас там кубковий. Нулі поки що завдяки реакції Анатолія Трубіна. Не можу зупинити. Якщо відібрав м'яч, одразу втрачаємо передачу. Що вони роблять? Що вони роблять? М'яч від нас виходить ще один кутовий. Ще один кутовий. сімнадцять хвилин зіграли. Селтік Шахтар нуль нуль. П'ятий ігровий день, нагадаю. Чемпіонської ліги. Вдвох зустрічаємо такий... Ну, не знаю, не, не можу м'яч відібрати. Ось тут може, ні. Все одно, все одно. Удар буде. Вибили швед, вперед. Розганяємо нашу контратаку правим флангом. Тотовицький, ну а наші гравці ще не встигли вилетіти. Ось Зубков. Олександр Зубков, Ласіна Траоре. Степаненко на Судакова. Помиляється все ж таки. Траоре з м'ячем. Тут забігання на правому фланзі можна, ні, віддає по центру. Тарас Степаненко. Тарас Степаненко можна вже пробити раніше трохи. Ну, хоча б кутовий заробили. Хоча б щось цікаве, щось корисне в цьому матчі. Півгодини зіграли, друзі. Удар по воротах рятує голкіпер. Ну, це Джо Харт. Джо Харт. Ух. А скільки йому років? Можливо, десь так уже за тридцять п'ять, я так вгадаю, однозначно. Можливо, десь більше, ближче до сорока. Валерій Бондар. В руку ні. Кутовий. Бондар знову з м'ячем. Щось тут трюки демонструє. М'яч вибито. Відповідь Селтіку, а це вже небезпечно, тут забули. Офсайду немає. Такий, такий відіграв. А, це що? Ще один одинадцятиметровий і навіть Микола Матвієнко ще й жовту. Давайте глянемо. Ну так, і там і локт, локтем йому по носу дав, аби боявся наступного разу. Ну, знову це протистояння, друзі. Знову віримо, знову давайте. Тримаємо кулаки за Анатолія Трубіна. Трубін! На! Ха-ха-ха! Гадав я, куди при стрибати, хотів в інший кут, але чомусь так відчув, що треба сюди. Так, ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин, друзі, як у Павліка, у Віктора ще п'ять хвилин. А далі не пам'ятаю, що там за пісня.
Кутовий знову. Ну тут, тут Анатолій м'яч надійно забирає. Ось сьогодні таке враження, що Толянич наш Трубін розігрався. Ось сьогодні відчувається, що він спіймав кураж і тягне гру. Удар по воротах ближній, Трубін надійно зачиняє. Ближню стійку. Ще один кутовий. Ну я вже збився рахувати, який це. Ну п'ятий, мабуть, що. Удар по воротах, Трубін не фіксує м'яч. І це буде ще один кутовий, шостий або сьомий вже навіть. Дві хвилини додано, вже сплели, але Селтік з м'ячем. П'ятою передача. Удар по воротах, добре, що, добре, що невлучний удар виходить. Пробачають нас цього разу. Ну все, друзі, перший тайм відіграно. Дуже такий динамічний футбол. Дуже непросто. Так, а що там у нас відбувається? А Лейпциг обігрує поки що Реал Мадрид. Ну що, як же ж так? Як же ж так, мадридці? Треба, аби вони обіграли Лейпциг. Можливо, там ще вдасться зачепитися ще й за другу сходинку, не знаю. Ну, чисто теоретично це можливо. Так, Бондаренко, Вінгери знову туди вперед. Другий тайм, поїхали. Бондаренко. Так, друзі, пробачайте, я трохи шмигаю носом, не можу говорити, заклало, це, це мандець якийсь. А, важко. А. Джо Харт знову. Знову Джо Харт демонструє свою реакцію. п'ятдесят хвилин позаду. Валерій Бондар пробив. Ну, даремно, треба було в центр віддавати. Починають помилятися під нашим пресингом господарі поля. Бондаренко з м'ячем. Бондаренко крутить, втіка... втече таки, таки чи ні, нарешті. Ось, відірвався, але в бік своїх воріт. Тарас Степаненко. Також змушений трохи назад відходити. Бондаренко з м'ячем б'є з далекої відстані. Влучає у стійку, але ту, що позаду воріт. Ну, а ось контрвипад Селтіку, що буде робити? Можна віддати. Ось таке рішення знаходить, такий варіант. Ну, блін, ну я не знаю. <laughs> Я не знаю, як з цим боротися. Все ж таки забив. Двічі не, не обіграв Трубіна з одинадцятиметрової позначки цей футболіст, а от ось таким чином пробиває таки нашого голкіпера. Бондаренко перекинути можна дуже довго. Ну як вони цей м'яч обробляють, я, я хз. Зубков в центр, помітив Судакова, той далі, Бондаренко, ну тут хоча б, і то Джо Харт намагався м'яч зупинити. Удар був дуже такої міцної сили, потужності, що навіть руки Джо Харта не стали на заваді. Ну це вже краще, це вже трохи краще. А. Брррр. Так, друзі, так. Нагадаю, що допоки я прихворів, це так, аби щось робити, то вирішив пограти за Шахтар, ну а кар'єри вже, можливо, день-два там трохи хоча б почну нормально дихати, розмовляти і Продовжимо наші кар'єри. Там, нагадаю, що FIFA двадцять три це Річмонд, там вже третій сезон, Чемпіоншип. Ну і другий сезон будемо розпочинати в кар'єру за еф ка Чорноморець Одеса. пі ес двадцять один з у пе ел, ну це я не знаю, як це називається. Тут це був, може стати вирішальним моментом взагалі в Лізі Чемпіонів. Знову Богдана Михайліченко випускаємо на лівий фланг захисту. Селтік з м'ячем, Тейлор вперед віддає. Вдвох, вдвох зустрічаємо Бондар. Молодчинка п'ятою, красиво на коноплю. Обрізалися, дві хвилини додано, знову це, як його, Фурухаші. Фурухаші з м'ячем, ну як ти пройшов, добивання, порожні ворота, офсайду, звісно, що ніякого немає, це мандець, це просто трендець. Трубін відбив, тоді кудись впав вперед, це де цей гравець, він крізь гравців проходить, що, що ви від нього хочете, це магія. Ну і це все. Та-та-та-та. Так, два один. Ну, давайте глянемо, як ті пари. Було б непогано, аби Реал обіграв Лейпциг. І десь так трохи побачимо. А ну. Так, Реал десять, Лейпциг все ж таки дев'ять. Не знаю, мабуть, що нічию, чи фіг знає, як вони там зіграли. Ми на останній позиції, нам тепер потрібна лише перемога і сподіватися на те, що Селтік не обіграє мадридський Реал. Ну, я дуже на це сподіваюся. У нас тепер є мінімальний шанс, але є, зачепитися таки за Лігу Європи. Будемо діяти більше так активніше в атаці, а що робити? Отже, Донбас Арена, Шахтар Донецьк, Ред Булл Лейпциг. Погнали. Футбол – це стиль життя. Вітаю, друзі, на своєму каналі Ball@heart. Знаходьте там в списках відтворення цікаві кар'єри, можливо, комусь щось та сподобається. Ну, поїхали. Останній ігровий день групової стадії Ліги Чемпіонів. Ми поки що на останній позиції і змагаємося з, проти Селтіку за вихід до е, плей-офф Ліги Європи. До ел че ми вже не потрапляємо. Однозначно, ну а ось за Лігу Європи ще можемо поборотися. Але початок, відверто кажучи, не за нами. Хоча й граємо в себе вдома, таке враження, що навпаки, офсайду нема, удар під ногою. Блін, ну як ти? Трубін, що ти робиш? Ну, просто. Розчаровує мене Трубін в цьому турнірі. Ну, а Крістофер Нкунку, що в першому матчі забив нам, що, що ось зараз. Конопля, Тотовицький. Тотовицький, Степаненко з м'ячем тут скосили. Давайте все ж таки ел два ар два я протис, будемо намагатися зі штрафного покласти. Ну, це не ПЕС, звісно, що там краще справи з, зі стандартами. Ну, хоча, на відміну від FIFA двадцять два, тут вже також трохи покращення є, але Давайте спробуємо так закрутити під стійку удар. Не знаю, таке, мені здається, що пішки до, до Марсу швидше можна дійти, аніж м'яч летить тут при стандартах. Так. Ні, все ж таки ні. І що? О, ну хоча б так. Знову шанс. Дякую всім одинадцятиметровим, фірмовим. Фірмовій грі рукою у FIFA. Хто у нас тут? Мар'ян Швед. Ні, давай що? Тотовицький хай, нехай. Ну, давай Тотовицький. Андрій Тотовицький пробиває надійно. Ну, здалося, що голкіпер вгадав, але не пішов там грати. Знову Нкунку, його не зупинити взагалі. Проходить вже в воротарському майданчику. Все ж таки Микола Матвієнко на Бондара. Судаков з м'ячем. п'ятнадцять хвилин ще в першому таймі. Тотовицький не, не все ще втрачено. Тотовицький нарешті. Якось здалося, що навіть повз ворота, але все ж таки влучає. Влучає Тотовицький, і це дубль. О! Один з найкращих взагалі, мабуть, в груповій стадії серед усіх команд, тому що забиває Тотовицький в кожному матчі. Сьогодні навіть двічі. Зубков. Зубков офсайд. І непогано так втік, непогано розігнався, але це офсайд. п'ять хвилин. Red Bull в атаці, що я там не пам'ятаю, можливо, помилився. Говорив, що це Селтік. Це Red Bull, друзі, Лейпциг, і це вилучення. У нас, у нас мінус гравець. Ну це просто... У нас мінус гравець, це якийсь трандець. Звісно, що ми граємо проти ер бе Лейпциг. Ну, чому я, можливо, там десь оговорився, казав, що Селтік, тому що ми з ними змагаємося. Або ж ми займемо третю сходинку, або ж вони. Ну, їм е, треба лише перемогти мадридський Реал, не знаю, де вони там гратимуть, чи на виїзді, чи, чи вдома. Ну, а і все. А нам, у нас завдання, здавалося б, трохи простіше, але оцей Лейпциг, який і в реальному житті, в цій лізі чемпіонів, це дуже серйозно. Знову Крістофер Нкунку пробиває. Ну тут вже Анатолій Трубін нас рятує. Не дозволяє пропустити ще один. Це перерва. Фрррр, це перерва. Трохи перепочинемо і продовжимо. Поки що десь так місцями навіть щось починає вдаватися. Домінік Собослай. Знову не йде в нього гра. Реал Мадрид Селтік один один на Сантьяго Бернабеу. Отакої. Ніхера собі Селтік. Так, а що, якщо в них нічия, в них плюс очко, це в них буде сім. А, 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 ми виграємо також сім, але там ми напропускали. Мабуть, що нам лише перемагати треба.
І сподіватися на те, що Селтік програє, чи що. Ну, взагалі, мізерні шанси. Прррр, мізерні шанси. І у нас ще вилучення. Доведеться грати з двома, е, з двома гравцями в центрі поля. Ну і кого? Джурасика цього. У нас нема навіть в запасі центральних захисників. Ну, сподіваюся, що Джурасик чисто теоретично може там пограти. Ось так. Ну, трохи нижче давайте. Не в півзахист фланги, але трохи нижче. Швед і Зубков. Ну, на мою думку, Мудрик це просто втрата для гірників. Взагалі, от даже взяти, навіть тут взяти склад. Якщо щось трапиться із Шведом, Зубковим, то кого на фланги випускати? Хер його зна кого випускати. Ну, можливо, у гірників є якісь гравці, котрих тут немає. Тарас Степаненко віддає передачу. Тотовицький. На Мар'яна. Мар'ян Швед. Під дальню стійку я хотів, не виходить.
Coming onto the pitch, number ten, Henrik Forsberg.
Так, Форсберг виходить на футбольне поле. Ну і в нас заміна. Знову давайте Богдан Михайліченко замість Віктора. Вперед! Оле, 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 оле! Шахтар чемпіон! Навіть співати важко так. Накидання. Добити! Оце дарунок. Ось це дарунок, і це три один, і це три один. Хто це відзначився? Не бачу я. Мабуть, що Тотовицький Андрій. І якщо не помиляюся, якщо то він, то це хет-трик. То це хет-трик записує на, на, до свого активу. Хенрікс, передача тут проспали. Чи Хенрікс, власне, не був? Так, так і він опинився в положенні поза грою. Не за, зараховується взяття воріт. У нас ще заміна одна. Ех. Бля, нос взагалі не дихається, мандець якийсь. Вже скільки? Четвертий день хворію. Задовбався я хворіти. Весна, друзі, весна, а я тут
Would the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately?
соплі тягаю.
Thank you.
Можливо, треба все ж таки, якщо температури немає, можливо, треба... О, пропустили таки на сімдесят п'ятій хвилині. Якщо немає температури, може піти подихати свіжим повітрям та нос розкладе, чи що робити. Я вже не знаю, що робити. Так, Форсберг. Не дозволяємо тут. Ми з м'ячем. Все, ми з м'ячем. Друзі, останні хвилини три два. Дуже слизький рахунок. І, і, і. Треба втримати цю перемогу, котра нам має дозволити е, пограти в Лізі Європи навесні. Ну, це за умов, якщо Селтік там програє. Якщо, знову ж таки, якщо я вірно порахував, дві хвилини, останні секунди. Не пускати гравців, не пускати. Знову привозимо, знову привозимо. Прррр, і це все. Все ж таки, врешті-решт, ми втримали цей рахунок, хоча і грали в меншості. Андрій Тотовицький забирає м'яч додому. Так, три удари, три забиті голи. Оформив хет-трик сьогодні. Ну і взагалі, кращий, мабуть, що гравець у нашому складі, підсумовуючи весь груповий етап цієї Ліги Чемпіонів.
Так, ну що? Є, Мадрид обігрує таки Селтік два один і... А що тут? А ми вибуваємо. А що це за херня? Що, я не пограю з Європи? Ганьба FIFA, ну це просто, я розчарований, я в шоці, друзі. Забрали у ПЕС ліцензію, там все було, там можна було навіть окремо пограти. Окремо пограти, обрати Лігу Європи як турнір, а тут не можна, і навіть коли я займаю третю сходинку, ну це ганьба. Це просто позорище, я не знаю, як так можна. Я не знаю, як так можна, друзі, ми старалися, але, але, ну це просто бредятина, фу. FIFA фуфло, це інакше тут не скажеш. Як так? Ну я просто. Друзі, біль розчарування, все. <laughs> Награлися, блін. Всім пока. Пока-пока.